Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Конечно, мало народу, 200 человек может прыгнуть, и всем буде чуть.
У воротах Богдан Шуст, в обороні 23-й номер Вадим Сапай, 82-й Павло Рибинок на флангах. У центрі 3-й Сергій Сімінін та 54-й Олексій Дитятів. Середня лінія, 4 футболісти, Санжар Турсунов, номера, у воротах Андрій Лунін. В обороні 3-й номер Володимир Адамюк на правому фланзі, зліва 2-й Олександр Влад, у центрі 39-й Олександр Сваток та 71-й Максим Лопирьон. Тиль Сачко, Володимир Одарюк і Дмитро Кравченко сьогодні залишаються на лаві запасних. Олег Голодюк та Юрій Колом. В цьому аспекті у Ворскли перевага буде. І подивіться зараз. Кравченко втрачає м'яч в центрі поля. Випад Ворскли Турсунов. Сьогодні він на лівому фланзі півзахисту. Пробиває Санжар Турсунов. Помагає, але Чесноков встояв у цій дуелі. Зберіг м'яч для своєї команди. Ткачук. Кобахідзе. Сапай включає правим флангом. Сапай уповільнюється. Виконує подачу. Ох, як небезпечно. Чесноков! М'яч відскакує до Турсунова. Пробиває Санжар Турсунов на виконання і зараховують взяття воріт арбітри. Хто забив? От чому запитання. Дивіться, банальна передача від Сапая. І Адамюк не влучає по м'ячу. Звідси провал виникає. А ну Загорулько торкнувся там м'яча чи ні? От що цікаво. Не торкнувся. Відповідь Дніпра. Ротань. Влад. Невдало обробляє м'яч Влад, але тримає його під контролем. Скидка під удар. Руслан Ротань пробиває! І це 1-1. Миттєво відповідає Руслан Ротань. Дають пробити футболісти Ворскли Ротаню. І Руслан блискуче свій шанс використовує. Лучкевич. Лучкевич. Хороший дриблінг Лучкевича. Передача на Кожушка. Удар. 7 разів тут тріумфував Дніпро.
Удар у виконанні Дніпра до якоїсь небезпеки не приводили. Складати зброю не збирається. Ну і поступився в матчі проти Олімпіка. Пригальмовує, грає на Лучкевича, вже великими силами Ворскла, футболісти Ворскли оборону. Повертається Кравченко. Удар по воротах. Ворскла дивує. Ворскла грає вдома. Ворскла грає проти команди, яка переважає за підбором. Людьми винесіть хоч чаю воротарю Дніпра. Холодно. Роботи немає. Ось удар. Тепер випад Дніпра. Прекрасна передача Ротаня. Вчасна передача на правий фланг. Лучкевич. Який удар Лучкевича! М'яч в воротах! Валерій Лучкевич забиває на 77-й хвилині. Перекидає Богдана Шуста. Чудова атака Дніпра. Чудово Дніпряни використовують. Принаймні так в динаміці видалось. Але подивіться, Ротань. Знову ж таки, що означає передача? Що означає правильна передача у виконанні Руслана? Що означає футбольний інтелект, футбольний розум, бачення поля, здатність правильно оцінити ситуацію. Нічого зайвого. В один дотик. Вісочку. Футбол. Високі подачі вперед. Сподівання на те, що хтось там побореться, зачепиться за м'яч. Знову удар! Стійку влучає Лучкевич. І знову дуже схожа комбінація виконання Дніпра. Руслан Ротань віддав передачу на Лучкевича. Луньов. Простріл! Дивимося ще раз. Знову все грамотно, все розумно, все виважено і все курортно. Ніхто із суперників не зустрічає Руслана Ротаня, який довго рухається з м'ячем. З піднятою